Де Бог плаче? Чи де найбільше Бог співчуває? Коли ми відкриємо книгу пророка Ісаї, то ми читаємо такі рядки, що Господь заступається за бідного, нужденного, за сироту і вдову, ревність Його є Його заступництвом. Сьогодні ми прочитали четвертий тиждень по зісланні Святого Духа, суботу, де Христос приходить у хату до Петра і застає там тещу в гарячці. Сьогоднішній уривок Євангелія можна поділити на два такі моменти цікаві. Христос доторкається до жінки, зціляючи її від гарячки. Ми сьогодні чули послання апостола Павла «Закон і ласка». Згідно юдейського закону, в суботу ні один правдивий юдей не міг торкатися до жінки, тому що перед ним стояло завдання принести в чистоті жертвоприношення Господеві. Тому Христос показує, що є щось вище за закон – Боже милосердя. Бог є співчутливий до страждаючих і немічних. Другий такий момент, що відразу після того наповнюється дім та подвір'я апостола Петра. Багато людей приносить хворих, біснуватих, і Господь доторкається до них і зціляє їх. Другий такий етап наших роздумів сьогоднішнього уривку Євангелія, коли приходить один і каже: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою».
Відповідь Христа є дуже така влучна і цікава. Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда. Цей момент розкриває подорож Спасителя не по багатих місцях, не по домах можновладців, а радше він ходить по селах і містечках, де не було гарно вимощеної дороги, але була пилюка і було багато бідних людей, які заледве виживали у тих містечках, до яких абсолютно жодного відношення тим, хто пильнував закон, не було ніякого. Тому Христос відповідає: лисиці мають нори і птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Де Бог плаче? Плаче з тими, що плачуть і виживають у своїх стражданнях. Другий приходить учень і каже: Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька. А Ісус відповідає до нього: Ти іди за мною і зостав мертвих ховати своїх померлих. Що це означало? В юдейській традиції старший син, коли помирав батько, мав справити похорон. І він хоронив його, куплялося спеціальне місце на кладовищі, і там рік за це платили гроші, складали тлінні останки, і коли через рік викопували тіло, і коли воно зотліло, тоді треба було купляти ще одне місце у стіні гробниці і поховати там кістки. Тому Христос каже: залиш ховати мертвих своїх померлих. Сьогодні ми святкуємо таке велике, велике свято, а особливо для богопосвячених осіб Атанасія Великого.
Це визначна особа у розвитку монашества. Не тому, що він був великий ростом, але тому, що він був великий духом. Ще його називають здобувачем ангельського образу. Що означає, коли людина запанує над собою, над своїми пристрастями, над своєю пожадливістю? Вона уподібнюється до Христа, який не мав де голови преклонити. Тому і Атанасій Великий жив в печері, осягаючи це блаженство, ту інакшість способу життя, бо розумів, де Бог плаче, де Бог є співчутливий. Для нас сьогодні є пропозиція дещо проаналізувати своє відношення до свого власного життя, що потрібно поправити, що потрібно зрозуміти і чого досягати у власному житті. Амінь.